Кілька заручників, масові заворушення та бійки. Такий сценарій відпрацьовували групи швидкого реагування та спецпідрозділи установ виконання покарань на території Копичинської виправної колонії.
Тематика заняття була дії загону по сигналах «Буря один», масові заворушення, групові непокори, а також «Буря п'ять» і «Буря три», дії щодо озброєних злочинців, проведення антитерористичної е, акції, спрямованої на звільнення заручників і нейтралізацію озброєних злочинців.
Такі навчання проводять кожних три місяці, і вони дають свій результат. Оперативники стверджують, у реальних надзвичайних ситуаціях часу на роздуми немає, тому подібні заняття є справді важливими.
Головне тут не дії по шаблону, а іменно практична дія і практичне відпрацювання своїх дій, злагодженість підрозділу як такого.
Заняття тривало протягом дня. Силовики відпрацьовували дії із застосуванням спецавтомобіля при масових заворушеннях та у ході звільнення заручників, а також індивідуальні строєві прийоми зі щитами у складі груп та зведеного загону.
Проводяться такі заходи з метою попередження ускладнень оперативної обстановки. В даному занятті приймали участь два представника Житомирського спеціалізованого підрозділу групи швидкого реагування Д П С України, які проводили заняття з підрозділами Копичинської В К сто дванадцять, Чортківського слідчого ізолятору та Добриводської В К шістдесят три.
Компетентні судді оцінили роботу оперативників як професійну, а після навчань силовикам прочитали лекції з вогневої підготовки та екстремальної медицини.